Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на друге та третє березня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, другого березня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон до п'ятнадцятої години п'ятдесят шість хвилин, а потім перейде в знак Стрілець. Місяць без курсу буде з дев'ятої години сорок хвилин ранку та до п'ятнадцятої години п'ятдесят шість хвилин. Тому необхідно завершити посіви редиски, редьки та інших коренеплодових овочів до дев'ятої години ранку. І також треба завершити роботи з розсадою до дев'ятої години ранку. Посіви робимо в теплицях, поки що відкритий ґрунт дуже зарано, але для теплих, теплих країн це можна зробити. Підживлення рослин проводимо до дванадцятої години, підживлення і розсади, і рослин в теплих країнах, і в теплицях, і поливи для всіх рослин до п'ятнадцятої години. Наступний знак – знак стихії вогню. Обрізати сад та проводити зелені операції можна вже тільки після шістнадцятої години вечора. Поки що другого березня сьогодні несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на друге березня. Дуже важливо знати, що саме сьогодні треба використовувати низькокалорійну, багату на білки, збалансовану за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжу. Що для харчування використовуємо? Морську та океанічну рибу готуємо, морепродукти. Всі-всі доступні овочі, які у вас є, всі вони підходять для харчування, для приготування смачної їжі. Також фрукти, які у вас є, теж використовуйте. Дуже корисний чорнослив, зелень, яка у вас є, та пийте трав'яні чаї. Завтра, третього березня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Це доба переходу місяця з третьої у четверту фазу, і цей перехід займе майже всю добу. Тому краще на день ніяких посівів і посадок рослин не плануємо. Не рекомендується в цей час поливи та підживлення рослин. Можна тільки проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. До речі, третього березня завтра вже сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на третє березня.
Це час стрільця, тому, будь ласка, відмовтеся від алкоголю, від копченостей, від жирних продуктів і від нових ліків. Навіть якщо ви використовуєте старі ліки, не збільшуєте їх кількість. Дуже будьте уважні теж з ліками. Що ми готуємо? А готуємо третього березня різні каші, будь-які. Овочеві супи, нежирне м'ясо, рибу, морепродукти. Готуємо і їмо молочні, кисломолочні продукти. Готуємо страви з гороху та квасолі. Використовуємо, знову ж таки, доступні овочі та фрукти, зелень, дуже корисні пастернак, селера і різні горіхи, і використовуємо для приготування тільки рослинні олії. На цьому наш випуск завершений. Бажаємо вам усіляких гараздів, успіхів, успіхів у всіх-усіх ваших справах. Бажаємо вам щастя, радості, миру та добра. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!